Подивитись, що падає на шакалах під Футіс. Що може бути цікавіше під ранкову каву? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, Шакал Торець — це проект, який більше перетворився на проект для роботяг на нічному Ютубі, але інколи можна зробити деякий контент і на Ютуб безпосередньо в якості відео. Я багато крутив, багато відкривав всього і дещо накопилося для вас, чим можна поділитися. Нарешті перша дев'яносто дев'ята карта на обох моїх аккаунтах і перша саме на аккаунтах шакалів. Але щоб це відео було цікавіше, я зібрав три нові ікони для вас. Також були ікони, які я збирав на стрімі, там теж дещо ми прикольно пікнули. І після цього зберу, можливо, десять, наскільки фодора вистачить, піків дев'яносто п'ять плюс, шейпшифтери, футіси або ер ті ті еф, оці козирні піки імені пана Маріупольський. Отже, не забуваємо ставити лайк, не забуваємо підписатись на канал, не забуваємо отут от в посиланні перейти у відео, де буде умови з розіграшем еф сі двадцять шість для вас, для улюблених підписників Ютуба. І не будьте бездарями, будь ласка, правильно перевірте сід-фразу, яку треба там написати, і бути підписником – це критично важлива умова, бо я бачив, що багато хто з вас не є підписниками, а просто публікують слова подяки і правильну фразу для участі в розіграшу, але тим не менш ви пропустите, якщо не будете підписниками. Ну і можна якийсь коментар написати, ніби як це підвищує шанси на перемогу. Першу давайте пікнемо так ікону, потім з габелою, і потім пікнемо, можливо, ще одну з габелою. Так, Матеус, Клюверт, Буфон, поки фігня. Сір Кенні Далгліш. Я не можу збирати ес бе че на цьому аккаунті за правилами рубрики, тому я пікну Сіра Кенні. Можливо, якісь еволюції зроблю. Насправді, вже так собі ці всі еволюції, їх надто багато. Але, так, я закрив для себе монітор, вивів габелу, я нічого не бачу. Поїхали. Так само. Хрестик, ер три. Так, як ми це робимо на стрімах. Зараз це буде в лайві для вас. Так. Фізика дев'яносто два. Не про що мені не говорить. Дефу немає. Дріблінг дев'яносто сьомий. А мені за це якийсь Клюверт буде. Паси дев'яносто сьомий. Ні, в Клюверта менше паси. Ударів немає і пейс такий собі. Чесно, гадки немає. Хто це? Касільяс. Ну, нічого такого цікавого, бо щоб було цікаво, це мають бути там дев'яносто восьмий, дев'ятий стат. Добре, спроба номер два. Так само ер три. дев'яносто три фізика, дефу немає, дріблінг, сьомий. І ні, це буде якийсь Клюверт, оці всі. Да, Барнси, да, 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 да. Фігня. Наступна спроба.
R три. Фізика теж форвард. О, оце Клюйверт. Привіт. <laughs> А, ну поки скам. Ладно. Нічого. А раптом тут. Тут Марадону, до речі, часто бачили в цьому саме слоті в останньому. Фізика невелика, дефу немає, це не Марадона, дріблінгу немає. Фігня, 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 фігня. Стіві Джі, він в мене тут є. Добре, всі тут є, тому беремо просто найкращий рейтинг. Та давайте так само і останнє, воно ніби як недовго відбувається. І потім я зберу для вас ще трошечки піків. Так. А я, по-моєму, не натиснув, да? Да, не натиснув. Окей. А. Все, є. Ага, це воротар. Привіт, Ангерер. Раді бачити. Пані, завжди раді вас бачити. Ні. Ще один. Так, фізика дев'яносто два, деф. Ми, по-моєму, це вже бачили. Да, це містер Касільяс. Як помазано йому. Дали б хоча б Тюрама якогось, я не знаю. Охренів F C є, правда? О, дев'яносто сьома фізика. Це щось новеньке. дев'яносто шостий деф. А може це Тюрам? Дрібла, паси. Ні, це не Тюрам точно, бо в нього удар заслабкий. Це якийсь там ЦОП, напевно, ЦПшник. Есьєн, окей. Але це щось новеньке, і це гарний опорний півзахисник. Я не впевнений, що мені він навіть на шакали залетить, але це більш рідкісна карта, ніж те, що ми бачили до того, тому ми беремо це. М-м, сьомі паси, шостий дріблінг. Ой, це, по-моєму, Сміт, ліва захисниця. А, ні, Мія Хем. О, слухайте. Тут навіть можна обрати Мія Хем або Есьєн. Я, напевно, візьму Футіс ікону. Суто тому, що... Та суто тому, що новенький. Я не грав за Есьєна в цій версії FIFA, тому хай буде. Добре, друзі, я пішов для вас зібрати ще піків трошечки, ці пана Маріупольський, і повернусь до вас зовсім скоро. Я повернувся до вас після ікон, зібрав п'ятнадцять піків. Габела імені пана Маріупольський. Поїхали, глянемо. Різноманітний контент. Будемо через трикутник відкривати, щоб одразу ловити якісь емоції. Вальверде в першому. Не full fodder, але не те, заради чого ми сюди прийшли. Хочу якусь карту Шифтера дев'яносто восьмого, або, можливо, Футіса гарного. Когось, ким можна пограти. Другий Олі Воткінс, теж фігня. Я пам'ятаю, як хлопці з п'ятдесяти піків, з п'ятдесяти ловили тут прям класні карти. Відповідно, і мені хочеться, ну, щось, щось отримати. Але перші поки прям три фігня. Я вимкнув себе, хоча мав вимкнути Габелу. Добре, все, вимкнув Габелу. Let's go. Номер чотири. Маюлу. Ну, я не знаю, навряд я буду прям за нього грати. Бо є Маркіньош, але хоча б карта Ліги Чемпіонів, щось новеньке.
О, Джеймс Ісар. Джеймс Ісар. Напевно, Джеймс. Не знаю, яка в нього ціна, але це вже цікавенькі опції. Соланке. Маккейб і Марко Ройс. Я, напевно, Ройса візьму, бо хоча б рейтинг гарний. Соланке я не буду за нього грати, в мене там напад сильний на шакалах. Так. Міліто, Алісон Бекер. Але він вже є. Половину ми, по-моєму, закінчили. Ну, поки Фабіан Руїс, ще один Ройс, Дебіння. Поки без прям козирів. Без якихось таких карт, що от я побачив і такий точно, here we go. Еден Азар якийсь би там, Люсьо, Тео Ернандес, о, знов Сар. Але все може змінитися в останню мить. Спенс, Пулісік. О-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! Ось він! Є на основі і ось він і на шакалах. Все. Тепер мене влаштовує цей pack opening. Це гарно. І ще п'ять піків. От саме задля цього ми і збирали їх. Пан Маріупольський зараз такий, та ти задовбав. І ще ми і отримали і Бадіашіля, і Жоао Невеша, який в мене вже з цих піків є. Пан Маріупольський, вибачаюсь, Ютуб, напишіть в коментарях, що ви співчуваєте пану Маріупольський. Він не заслужив на те, щоб всі ловили окрім нього. Так, три піки. Олі Воткінс, по-моєму, ми вже його взяли, да? Але він найбільш хайрейтинговий, то ми беремо ще раз. Да, взяли. Два піки. Поїхали. Тео дайте. Рішарлісон. Рідкісний. Але нафіг не потрібен. Тепер тим пач. І остання спроба. Єй, Тео. Тео Ернандес. Shapeshifter, ні? Ні. Удоджі, але Удоджі теж рідкісний. Слухайте, треба буде по плейстайлах трошки пововтузитись, але, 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 Удоджі рідкісний. Сар рідкісний, Удоджі все ще майже сімсот ка. Окей, п'ятсот. Бадіашіль сто двадцять. Цей, напевно, недорогий. Але це через те, що вони в паках насправді все ж. Їх немає в паках. Оу, Джеймс, скільки? О, майже мільйон! Ого! Слухайте, гарний pack opening, гарний. А тепер переносимось до найкращого дропу в історії Шакал Торецьк. Я вже майже не записую всі свої прокрути, на відміну від минулих років, оскільки цього сезону якось і ажіотажу на класні карти менше, і падає не так часто. Але все одно якось ти робиш ці всі базові прокрути суто, а раптом, а раптом ти щось цікавеньке зловиш. І що я вам хочу сказати?
Я зібрав п'ять піків вісімдесят сім плюс на аккаунті шакалів. Суто для того, щоб їх зібрати. І тут нам залетіло невеличке підсилення. Напевно, в стартовий склад. Шкода, що немає анімації. Контора, як завжди, бездарі. Але подивіться, який гарнюня. дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто дев'яті удари, дев'яносто четвертий передачі, дев'яносто восьмий дріблінг, дев'яносто четверта фізика. Ну, типу, плейстайлами карту заруїнено. Гарно, що дали тільки таку, але немає first touch. Yellow Driven з Трівело і, напевно, надії на те, що це будуть просто скрипти Кріша. І все. Але в будь-якому випадку це tier один карта разом. О, ось він. Разом з Йоханом Кройфом і прикольно залутати Кріштіану Роналду. В мене була чуйка, що я зловлю саме його. Ще з минулого сезону, пам'ятаєте, в мене був Тоц Плюс. Тоді реакції було набагато більше. Зараз якось зловив, посміявся та й все. Але як ніяк. Кріштіану Роналду сюда на базу. Можливо, за шакалів тепер пограємо якусь нічну величку. Так, окей, друзі, три ікони на шакалах. Першу по статах. Отак от ми зробили. Тепер ми що робимо? Ми по картці, правильно? Якщо я правильно пам'ятаю, ми відкрили хрестиком. Натискаємо ер три, ер один, ер один. Поїхали. Так, оперативненько. Якщо не цікаво, то йдемо далі. дев'яносто шоста фізика. Допомагайте мені. О, дев'яносто дев'ятий. Що? Це що, новий Мальдіні? дев'яносто дев'ятий деф, дев'яносто шоста фізика. Я понял. <laughs> Маріупольський. Почекай, це не твої піки, це ікони. Слухайте, ну це має бути гарна карта. вісімдесят п'ята дрібла, composure дев'яносто шоста. дев'яносто п'ята реакції. Паси. дев'яносто шостий короткий, дев'яносто другий. Блін, а там немає мусорних захисників? Зараз по плейстайлах глянемо. Ударів немає, ну ясно, що це дефер. І дев'яносто другий pace. Блін, пейсу замало. А ну. ер один, ер один. Як нам глянути? О, ось вони плейстайли. А ну давайте глянемо плейстайл. Це Пуйоль, це не Мальдіні, до речі. Да, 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 да. Це Пуйоль. Сука. Ох, і я понял. М- Блін. Ох, і я поняв тобі, Маріупольський. Пуйоль. Блін, я забув, що дев'яносто дев'ятий деф є. Ах. Так, де там стати? О, о, це воротар, я поняв. Ангерер, ясно. Тут одразу скипаємо. А я губу розкатав, я думав, це Мальдіні, блін. Ну, Мальдіні я б не відмовився на шакалах. Добре, спроба номер три.
Це, це по-нашому Маріупольський пише. Так, вісімдесят шоста фізика. Дрібли немає, паси дев'яносто сьомі, непогано. І, але, але лише одні паси. Я думаю, це буде якийсь мусор. Я навіть не знаю, що це має бути, але це точно не tier один карта. Да, сір Девід Бекхем. І остання спроба. Поїхали. Хрестиком. R один. Ні, це не пу-пу-пу, пу-пу-пу немає зараз. Вони ж прибрали Future Stars. дев'яносто фізика. О, дев'яносто восьмий деф. Окей. дев'яносто восьмий дріблінг. Окей. Окей. А це мені вже подобатись починає. Але пасів немає. А що це за фігня без пасів? <laughs> Не поняв. А що це за фігня? І дев'яносто п'ятий pace. А що це за карта? Я взагалі не уявляю. Типу, це якийсь фла... ЦОП чи що? Я не знаю, хто це. Типу, дві стати дев'яносто вісім, але паси мусорні абсолютно. А, це Сміт, точно. Та блін, ну. Не Сьєн, Сміт. Та срав би пес, фігня. Добре. Давайте другу просто на, на мужика по картці. І, і останню blind pick. Поїхали. Матеус, ну ясно, завжди тут. Ангерер, я поняв. Касільяс, ну я поняв. І зараз в останньому буде нормальна карта, і я її всліпу пікну, звісно, я не вгадаю. Та ні, ну Маріупольський, ну нащо вона потрібна? Добре, так, хрестик, я відвертаюся і натискаю трикутник. Я не дивлюсь. Натискаю трикутник. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Мало б відкрити. Окей. Я думаю, що треба брати. Ми зараз знаходимося на четвертому слоті. Я думаю, знов, от між оцим і оцим. Або другий, або третій. Або другий, або третій треба брати. Або, або одну, або іншу карту. Другий або третій. Давайте третій. Я повертаюся, зараз гляну, хто там. Або, блін, або, або другий. Ладно, вже не буду міняти. Я повертаюся, гляну, хто там. І пікну будь-кого, щоб була якась реакція. Давайте. О, то я вгадав! Самуель Ето в блайнд піку! Ху-ху-ху! Сюди! Ху-ху-ху! Самуель Ето всліпу нахрен! Сюди його! Ху-ху-ху! Кажу, не треба міняти! Оце емоції! Ви прикиньте, пікнути всліпу! Самуель Ето! Оце гарно! Прикиньте, якщо б я його не пікнув, це було б прикро.